Життя має бути таким. Воу.
Сірим і нудним.
Ні, простим.
А як же пригоди?
Це відбувається, коли руйнується порядок.
Краще б я був сам. Я не хочу бути тут! Не хочу!
Назад! Назад! <clears throat> Тобто назад!
Моїх батьків забрав туман.
Тобто порожнеча. Вона забрала багатьох. Але нарешті є шанс узяти пробу.
О, ні, він науковець.
Знайомтеся, це мої друзі.
Я Розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила.
Лорд Фокус Покус! Це магія! Можна подорожувати світами!
Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Саме так, так.
Зникнення.
Розчинення у порожнечі.
Тримайтесь. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити.
Я знаю таємний прохід для хоробрих духом.
Слухайте, а чому б нам не зробити, що ми хочемо?
Динозаврик.
Завжди хотів створити комікс про динозаврів, тож.
Гидкі ящірки. Мені потрібен гарненький, милий персонаж. Щось отаке.
О, ну це.
Няу. Не мило. Гарненький персонаж. Хрум-хрум.